Що, що, що з економікою? Економікою.
За підтримки Приватбанку. Вітаю! Ви слухаєте «Що з економікою» і її ведучого Юрія Гайдая, тобто мене. І сьогодні темою нашого випуску буде українська металургійна галузь. Як зараз себе почувають підприємства металургії, враховуючи всі військові ризики, як змінилася світова кон'юнктура і як вона впливає на нашу металургію, як міняється експорт і імпорт, і як може вплинути на галузь втрата Покровську, і які прогнози по виробництву бачать металургійники. Ми в подкаст додамо цитати профільних спікерів з недавньої події ЦЕС на цю тему. А для початку пропоную послухати старшого економіста Центру економічної стратегії Володю Ланду про загальну картину виробництва металопродукції в Україні.
Річне виробництво сталі в світі становить близько один і дев'ять мільярда тонн, і більше мільярда тонн виробляється в Китаї. Тобто, за останніми даними, п'ятдесят чотири відсотки світової сталі виробляється в Китаї. Наступними виробниками є також азійські країни, Індія та Японія. Загалом динаміка останніх місяців помірно негативна. В серпні двадцять четвертого року виробництво зменшилося на півтора відсотка. Єдине, що можна відзначити, коли ми анонсували наш захід, ми питали, чому все погіршується в металургії, але з того часу, як ми зробили анонс, з'явилися і позитивні фактори. Зокрема, китайський уряд ухвалив стимулюючий пакет, який, зокрема, стимулював залучення іпотеки, купівлі житло на вторинному ринку та зменшив нормативи резервування, і все це одразу, одразу позначилося на ринках руди і сталі, які додали по сім відсотків за день. В результаті сталь коштує порядка чотириста вісімдесят чотири доларів за тонну, і також руда піднялася її котирування до приблизно ста десяти доларів за тонну. Прогнози глобальні не дуже оптимістичні, оцінюється надлишкова потужність металургійного виробництва в шістсот тридцять мільйонів тонн вже за пару років, і це загрожує чинним представникам галузі. Передусім, Індія продовжує шаленими темпами нарощувати відкриття нових потужностей. Наш традиційний слайд по металургії демонструє, що в вересні Виробництво основних видів металургійної продукції впало, це стосується як сталі, так і чавуну і прокату. В підсумку виробництво сталі становить близько шістсот десять тисяч тонн у вересні. Найбільше зниження по прокату, його виробництво впало майже на п'ятнадцять відсотків до п'ятсот чотирьох тисяч тонн. Загалом, якщо брати ситуацію по дев'яти місяцям двадцять четвертого року і порівнювати з даними за відповідний період попереднього року, ми бачимо зростання показників виробництва від двадцяти двох до двадцяти восьми відсотків по основних видах продукції. Але ми розуміємо, що це за рахунок успішних попередніх місяців, а от показники вересня, вони, в принципі, знаходяться а, приблизно на тих самих рівнях, як і третій квартал дві тисячі двадцять третього року. Окремо серед тенденцій зазначимо, що в серпні Україна мала найвищий експорт металобрухту, в тому числі в Польщу і далі в Туреччину, а саме Туреччина нарощує імпорт вже готового прокату в Україну. І частка Туреччини вже перевищила п'ятдесят відсотків за цією товарною позицією і е, має всі шанси вже за підсумками жовтня перевищити максимум, який Туреччина колись імпортувала в Україну.
Це був загальний такий огляд вступний від Володимира Ланди, і слайд, і всю презентацію, яку згадував Володя, ви можете знайти у нас на сайті ЦЕС. Там багато цікавих графіків. А зараз пропоную послухати Станіслава Зінченка. Він директор Джі ем ка центру, Центру експертизи гірничо-металургійної промисловості.
Дивіться, я якось продовжую, трошки продовжуючи та опонуючи минулого, е, минулий доклад про металургію. По-перше, те, що зростання виробництва сталі, то не для всіх добре, тому що воно не у всіх зростання, у багатьох падіння. Це як середня температура по палаті. Да? І світовий ринок сталі останній рік тримається за рахунок Індії з точки зору споживання. А так, е, головний показник – це споживання. Попит на сталь знизиться в цьому році на один процент. Це дуже-дуже погано. Всі розуміють економісти чому. Тому що ми знаходимося внизу. Хтось каже, вже внизу економічного циклу, хтось каже, ще трохи спустимося і потім. Тобто це в незалежності від війни, е, ковіду і всього, є економічні цикли, є їх правила, є сировинні цикли і так далі. Тобто ключова проблема – глобально знижається попит на сталь. Це е, як результат дуже жорсткої, що була е, монетарної політики е, е, центральних банків, також результат деіндустріалізації цілого ряду розвинених країн і проблем, структурних проблем з попитом, реальним попитом, не apparent consumption, а real consumption, що спричинений, скажімо так, різними неуспіхами в великих країнах в їх промислових та економічних політиках. Всі знають про диспропорції там в китайській було озвучено також економіці, в інших і так далі. Це там перше, тобто глобальна є проблема, глобальний е, попит е, знижається, він давить на усіх. Він і на Україну давить, тому що до війни ми експортували вісімдесят відсотків від виробленого, зараз експортуємо е, в різні, е, ну якщо казати там загально е, по сталевій продукції, це сорок п'ять п'ятдесят відсотків е, з того, що ми виробили, хоч ми виробляємо в рази менше. Е, там в сировинних матеріалах може і більше в структурі. Е, Другий дуже важливий, важливий чинник, потрібно розуміти, вже було сказано дуже вірно, є фактор Китаю. Тобто зараз вже на багатьох економічних конференціях дивляться на світову економіку з Китаєм та без Китаю. Дуже різні цифри. Да? Для, тому що Китай, він трохи змінює всі е, моделі. Так ось, так ось, потрібно розуміти, що на сьогодні, на, на, по дев'ять, за дев'ять місяців двадцять четвертого року експорт сталі з Китаю досяг восьмирічного максимуму. Е, тобто вже вісімдесят один мільйон тонн були експортовані з Китаю. Тобто для них це пару відсотків, як то кажуть, від виробництва. Для всього світу це старт хвилі, що йде, тому що не може тільки там хвиля дешевої сталі. На, дешева сталь з Китаю приходить на ринок Південно-Східної Азії. Південно-Східна Азія починає рухатися на ринки Європи, Сполучених Штатів, на інші ринки і так далі. Тобто йде е, ця хвиля, і вона дуже негативно впливає. Всі експерти кажуть, що в цьому році буде сто мільйонів тонн, як було в шістнадцятому-п'ятнадцятому році. Не дивлячись на заяви Китаю про там е, стимулювання попиту, е, інфраструктурні проекти. Так, це позитивно вплинуло на ціни, але, ну, скажімо так, для мене, так як я не торгу, не є трейдером сталі, ціни нічого не, ну, це, це нічого, це результат. Для мене реальний результат – це real steel consumption, да, ось це все показує завжди. Тобто, тому це вплинуло на ціни, але це негативно в результаті вплине на європейський ринок, на ринки світові. Тобто, фактор Китаю за рахунок експорту, він дуже негативний, і він залишиться на найближчі роки негативний, тому що, як кажуть китайські сталеві компанії, а ви знаєте, нам подобається експортувати, тому що дуже багато малих та середніх, малих для них та середніх компаній, там, що виробляють три, чотири, п'ять, вісім мільйонів тонн на рік, це маленькі середні сталеві компанії, то вони вийшли перший раз на експортний ринок із-за того, що в них була криза інфраструктурна та в будівельній галузі, про котру розповідали. Тобто це є системний фактор, що буде впливати. Далі, на жаль, тепер переходимо до... Це одна погана новина, глобальна. Тепер переходимо до дуже поганої новини, це Європа. Всі знають, що європейське... Тобто ми залежимо, ну не можна сказати, що на сто відсотків від європейської економіки, але по факту це, це так. Тому що п'ятдесят, ось дані за шість місяців цього року, п'ятдесят шість — п'ятдесят вісім відсотків експорту з України товарів – це Європейський Союз. Е, тобто, я думаю, що на кінець року буде більше, тому що осінь, там сезон аграрний, інший. Тобто, я думаю, що ми досягнемо на кінець року, за двадцять четвертий рік, загальний товарний експорт з України може бути більше шістдесяти відсотків. Тобто, ви розумієте, будь-яке маленьке на піввідсотка скорочення чи не скорочення в Європі системно впливає на українську промисловість, експорт, ціни, можливості. Е, тому що в нас немає е, інших можливостей експортувати. Ми можемо експортувати, якщо казати про ге ем ка сектор, тільки в сусідні країни. Інакше у нас і так виросли логістичні витрати в три-п'ять разів в Україні. Ми не можемо дозволити собі експортувати, як раніше. Україна до війни, мені, мене Олександр Федорович може мене там трохи виправить, мені здається, експортувала металургійну продукцію та сировину в більше ніж дев'яносто країн світу. Е, тобто ми дуже були е, agile, як то кажуть, і шукали будь-де свої маленькі ринки. А зараз ми не маємо такої можливості за дорогої логістики. Е, тому що навіть при наявності портів і частково морського коридору це не ну, е, ціни дуже великі. Е, про Євросоюз. В Євросоюзі системна проблема, стагнація економіки. Е, так, він показує зростання невеличке, нуль цілих три відсотки квартал к кварталу. Кажуть, що для Європи один, один і два, один і три відсотки – це нормальне зростання економіки. Але це загальне зростання, як середня температура по палаті. Industrial Європа падає. Industrial Production Європи в цьому році мінус один і чотири відсотки, а очікували плюс нуль цілих сім десятих. Тобто різниця дуже велика. І це в першу чергу за рахунок automotive, це в, пер, в, в другу чергу, це, але automotive зараз намагається виправити це за захівельних, е, захівельних захисних бар'єрів. Друге, це machinery, що падає вже три роки, і е, німецька біз-, е, асоціація Mechanical Engineering каже, що в цьому році вісім відсотків упаде Mechanical Engineering and Machinery. Ну і Construction, системне падіння і криза е, протягом останніх п'яти років, мінус два відсотки буде також е, в цьому році. Е, тому, що це значить для України? Чому я так довго кажу? Глобальна, Європа. А що це значить для України? А хто буде купувати українську руду та напівфабрикат? Якщо Європа скорочує Real Steel Consumption на три відсотки, можливо, в цьому році і на один відсоток в наступному, за прогнозами Єврофер. Не потрібно буде, вони будуть скорочувати виробництво. Вони вже скорочують виробництво. Ніхто не очікує збільшення виробництва сталі в Європі. Значить, українська руда під ризиком, Ж Р С, українські напівфабрикати під ризиком. Наші внутрішні челенджі, котрі впливають безпосередньо на наш steel output і на наш експорт. Да? Це нестабільність морського коридору. Він є, але ми бачимо, що в будь-який момент його може не бути. Ціни на фрахт, судна – це проблема. З Найвищі логістичні витрати, ну, якщо дуже легко рахувати на е, порівнянні з рудою, е, вартість нашої е, морського фрахту, нашої руди в Китай, що десять мільйонів ми вже відправили в цьому році, і бразильської чи австралійської в п'ять, в шість, в три рази, да, тобто в нас дорожче, там саме фрахт. На, наступний пункт – це е, конкуренція з російською продукцією. Європа зменшує закупівлі чавуну українського і збільшує російського. Вони вибрали ж на цей рік всю квоту чавуну російського. Тобто ми не можемо виграти конкурентну війну з російським чавуном на європейському ринку, тому що він дешевший, зрозуміло, з яких причин. Е, і о, останній челендж – це, це торгові е, бар'єри безпосередньо і майбутні, е, що існують сьогодні, ще багато антидемпінгових мит проти української продукції навіть в Сполучених Штатах діють з дев'яностих років. І е, СІБАМ, що чекає українську економіку з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, компанії звітують вже зараз. За розрахунками ГМК Центр, дослідження вже на сайті. За перший рік мінус двісті мільйонів євро експорту, на четвертий рік мінус один цілих чотири десятих, за перші п'ять років СІБАМу мінус п'ять мільярдів експорту продукції ГМК і, мабуть, закриття ще двох-трьох з працюючих не на повну потужність заводів, шести, що в нас залишилося. Дуже дякую за час. Вибачте, що не дуже оптимістично, але це така зараз ситуація на ринку.
Це гарна ілюстрація того, що ринок металу трішки інший, ніж ринок зерна, і загалом продовольства, на якому, ми можемо сказати, попит є постійно, так, з металургією тут і монетарна політика, і фази економічних циклів істотно впливають на попит на сталь, і треба дивитися на кон'юнктуру по всьому світу, незважаючи на те, що у нас зараз вісімдесят відсотків експорту приблизно припадає на Євросоюз. І бачимо, що логістика, незважаючи на працюючий морський коридор, вона залишається ризикованою, а значить, по-перше, дорожчою, а по-друге, менш гнучкою. А зараз давайте послухаємо Олександра Каленкова, він є президентом об'єднання підприємств «Укрметалургпром», про те, як зараз виглядає економіка української металургії, наскільки знизиться виробництво, зокрема, сталі за втрати Покровську, і що очікують металурги від уряду, що уряд мав би, на їх погляд, зробити вже зараз для того, щоб допомогти галузі.
Багато журналістів зараз бачать цифри зростання за перші там сім-вісім місяців і говорять, що наша галузь зростає. Вона дійсно зростає, але порівняно з прошлим роком, коли морський коридор, коридор не працював. Але ми побачимо, що ці темпи зростання будуть все менше і менше з кожним місяцем осені. А, на жаль, всі ці фактори сказав вже Станіслав, я не буду повторюватись. Ми стикнулися з тим, що окрім війни, в нас ми в циклі падаючому знаходимося глобально. Наш глобальний ринок дуже залежить від Китаю, тому, дивлячись на Китай, ми можемо спрогнозувати, що в нас буде. Європа також важлива. Ми традиційно за останні десять-п'ятнадцять років десь третину продукції в Є С експортували.
решту по всьому світу, але на сьогодні ми експортуємо вісімдесят відсотків нашої продукції, нашого експорту саме в Європейський Союз. Тому з одного боку ми вважаємо Європу нашим домашнім ринком, а з іншого боку ми дуже залежні зараз від Європи і її політики. Тому фактори, <clears throat> тому ситуація залишається дуже складною. Наші всі підприємства працюють у збитки, зі збитками. Наші всі підприємства знаходяться в режимі виживання останні два з половиною роки. А, тому що з одного боку в нас е, порівняно з довоєнним двадцять першим роком ціни глобально впали на сорок-п'ятдесят відсотків на нашу продукцію, а з іншого боку вартість, собівартість зросла знач-, значно, наприклад, логістика в чотири-п'ять разів, а, що обумовлена тією ж Укрзалізницею, навіть якщо в євро, в доларах рахувати, то підвищення було в два з половиною рази на деякі види продукції. Підвищення тарифів на електроенергію, про це говорив і директор ArcelorMittal Кривий Ріг, яка зараз в Україні майже в два рази вища, ніж в деяких підприємствах Європи, нам важко конкурувати. І дуже важливо, ми зберігаємо наші трудові колективи, і навіть якщо наші підприємства в двадцять другому — двадцять третьому році були завантажені на тридцять-тридцять п'ять відсотків залізорудної, п'ятдесят відсотків сталеві, а деякі підприємства були завантажені на дванадцять-п'ятнадцять відсотків, все рівно ми платили людям заробітну плату, ми зберігали трудові колективи, тому що це найбільш важливо. Я думаю, що коли ми будемо говорити про майбутнє нашої галузі, як і для всієї економіки України, після безпекового фактору успіху розвитку людський капітал вийде на перше місце для нас. І тому все це збільшувало нашу собівартість. В умов-, в тих умовах, коли ми не можемо навіть, ну, більшість наших підприємств не може запозичити на глобальних ринках гроші для підтримки своєї активності, для того, щоб вони дожили до перемоги, наша ситуація все більше і більш складною виглядає. Ключові ризики для нас – це Покровськ, забезпечення коксівним вугіллям. Без Покровська залишиться тільки імпорт, а імпорт теж обмежений. І це, ну, по-перше, це призведе до підвищення собівартості, а друге, ми е, фізично не можемо багато імпортувати в достатній кількості, тому що треба буде змі-, зменшувати експорт. Зараз наші підприємства, які з-, залишаються на контрольованій українській території, десь а, виробляють шістдесят-шістдесят п'ять відсотків від довоєнного рівня. Вони можуть зрости до рівня двадцять першого року, але це дуже важко, зважаючи на кон'юнктуру зовнішню і на е, зростаючу собівартість внутрі країни. Але з Покровськом, з іншими факторами, вони можуть і впасти в два рази. Цей сценарій, на жаль, більш реалістичний зараз. Це десь буде коштувати до п'яти мільярдів плюс-мінус доларів валютних надходженнях і п'ятнадцять-двадцять мільярдів в е, бюджет прямі надходження і десь вісімдесят-вісімдесят п'ять опосередковані. Тому, крім, крім цих ризиків, що ми можемо контролювати? Ми і наш, наш уряд. Це собівартість в різних вимірах, тарифи, вартість електроенергії, це і перетин. Ми за те, щоб перетин з до імпортної електроенергії розширювався, щоб нам дали змогу заключати довгострокові договори на цей перетин, а не на один день, що дуже здорожчує вартість електроенергії. І в цьому питанні для нас важ... ну, я ще скажу про це. Плюс податки, зростають податки, акциз на дистопливо. Ми е, дуже багато споживаємо дистопливо в наших кар'єрах. Роз... Ідуть розмови про економічне бронювання, бронювання. Я дуже сподіваюся, що це просто не вилізе тим, що будуть додаткові платежі за те бронювання, що є на сьогодні для підприємств. А плюс е, воєнні ризики. Зараз дуже багато говориться про воєнне е, е, страхування від воєнних ризиків, але той законопроект, який зараз ініціювали, ініціювали ен бе у з Мінекономіки, там для нас ще більше ризиків, тому що вводиться, ну, такі плани є ввести обов'язкове страхування е, вантажів, які імпортуються, ще експортуються і по Україні перевозяться. Це для нас на один і два — один і п'ять відсотків ще збільшить вартість, собівартість нашої продукції. Тому собівартість важлива. І ще додатково для, до цього накладаються фактори. Експорт металобрухту в Турцію, а в, а нещодавно був експорт навіть в Придністров'я, цей е, воєнний російський анклав. Ми туди експортуємо металобрухт. А я, я думаю, що всі розуміють, що металобрухт – це стратегічна сировина. Навіть, навіть якщо ми не переробимо цей металобрухт сьогодні, ми переробимо його через три-п'ять років. Це ключове для розвитку електрометалургії і зеленої металургії, про що ми всі говоримо. Плюс е, санкції проти продукції Російської Федерації на нашому, як ми вважаємо, домашньому ринку в Євросоюзі, а, тому що ми можемо зайняти це місце. Плюс е, бронювання і всі проблеми, які е, виходять з бронюванням. Зараз це е, заморожена, на жаль, е, ситуація і окрема тема для розговору. Валютна лібералізація, яка для нас важлива, доступ до фінансування а, міжнародних фінансових інституцій, як І Бі Ар Ді, як Світовий банк, тому що не всі компанії мають доступ до цього фінансування, а фінансування від е, private, private banks, воно зараз обмежено для нас. А це фактори, які нам дозволять вижити і до, дожити до нашої перемоги.
І про ще один фактор, важливий для металургів, а саме про страхування військових ризиків, говорили два наступних спікери. Це Олег Крикавський, він директор із зв'язків з державними органами ArcelorMittal Кривий Ріг, та Наталія Сидорук, директорка зі зв'язків з державними органами Інтерпайпу.
Давайте послухаємо Олега для початку.
Буквально два тижні тому назад ми були на презентації нового, нового, нового проекту від уряду щодо військового страхування на випадок військових ризиків, і мова йшла, зокрема, про примусове страхування. І я, власне, одному із спікерів задав питання, чому, що стосується іншого виду страхування, саме страхування воєнних ризиків ЕКА, експортно-кредитним агентством України, конкретно нашу галузь прибрали як виключення, тобто вона не покривається страхуванням воєнних ризиків. Ось на що я отримав відповідь від представника уряду: ми не знаємо. Ось, власне, через Національний банк вдалося дізнатися, чому, тому що уряд вважає, що стимулювання в даний випадок сировини і розвитку сировинної бази це не, не є доцільним, але я вважаю, що це дуже недальновидна політика уряду, тому що конкретно в нашому, на нашому підприємстві у нас сировина переробляється в кінцевий продукт, і стимулюючи розвиток сировини, ми стимулюємо розвиток і експорт кінцевого продукту. Тому я думаю, навіть там, де є обмежені ресурси і потуги уряду, вони все рівно є певними несистемними, і в тому числі, от, наприклад, наша галузь, вона виключається, виключена з страхування воєнних ризиків. А якщо ми говоримо про ді еф сі, і ай еф сі, і, і е, НІГА, і інші системні, е, систем, системні програми, то, по-перше, в них ми не відчуваємо, що там достатньо великий апетит до ризиків в Україні, і ми не бачимо, що, що це працює в, в розрізі страхування конкретно воєнних, воєнних ризиків. Тобто після презентації ось цієї концепції страхування воєнних ризиків, яка була в Лондоні, ми, в принципі, не почули нічого особливо нового в Берліні цього року. І, по суті, страхування воєнних ризиків не відбулося станом на сьогодні. Знову ж таки, мабуть, це буде мій ключовий меседж в моєму виступі, що заважає нам розвиватися, це от, власне, ця компонента безпеки, страхування, якби вона була більш активно, активно працюючою на ринку України, я думаю, що можна було б говорити про якісь інвестиції, реінвестицію, можливо, про, про якесь зростання.
Ми бачимо, що в уряду є дещо інше бачення цієї ситуації, ніж у металургів, стосовно покриття страхуванням воєнних ризиків цієї галузі. І давайте ще, власне, послухаємо Наталію Сидорук з Інтерпайпу, великого виробника спеціалізованої продукції з металу, який знаходиться в Нікополі.
Цілком погоджуюсь, незрозуміле включення питання експортно-імпортних вантажних перевезень до цього закону, але ми також звертаємо увагу, що концепція, яка закладена в сам текст, ну, має бути переглянута, оскільки запропонована редакція законопроекту, вона визначає так звані зони ризику, і це так звані зони активних бойових дій, і плюс сто кілометрів від цих зон, тобто це та територія України, яка не буде охоплюватись страхуванням воєнних ризиків. А тепер уявіть, ми знаходимося в Нікополі, в самому центрі активних <laughs> бойових дій. Ми маємо вивезти свою продукцію з Нікополя. Ми будемо їхати ще сто кілометрів, які не покриваються ризиком, страхуванням. І коли ми виїжджаємо, ми начебто маємо вже на досить спокійній території України платити за, за страхування. Це питання ми також порушували перед ен бе у, і, в принципі, я відчуваю, що, можливо, певним чином нас почули.
І на цьому будемо завершувати наш сьогоднішній епізод «Що з економікою», присвячений огляду ситуації і проблем української металургії. З вами був Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії. До наступних зустрічей в ефірі.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?